Всім привіт! В даному відео я покажу, як підключити криптобіржу WhiteBIT до карти Weld Money. Мене звати Тарас і ви на каналі STARTUP. Процес підключення криптобіржі WhiteBIT до Weld Money насправді не складний, але в нього є деякі нюанси, про які потрібно знати. Отож, в даному відео ми розглянемо ці всі нюанси, щоб у вас не виникало труднощів при підключенні. І пам'ятайте, що зареєструватися на українській криптобіржі WhiteBIT можна через застосунок Дія в декілька кліків, і на Weld Money також реєстрація через Дію в декілька кліків. Отож, посилання на дані сервіси я залишу в описі до цього відео. Переходимо на головну вкладку Weld Money, і ось тут нас зустрічає ось такий інтерфейс. Нам для початку потрібно перейти в криптобаланси і ось тут підключити біржу. Але ось тут є декілька таких особливостей та фішок. Щоб взагалі ми підключили нашу криптобіржу і баланс списувався адекватно, тобто ми могли здійснювати транзакцію. Для першої транзакції нам обов'язково потрібно, щоб на криптобіржі було мінімум тисяча сто гривень в еквіваленті. Тобто, якщо це в U S D T, потрібно закинути мінімум тисячу сто гривень, бажано тисячу двісті, щоб точно. В зворотньому випадку, якщо цієї суми не буде на балансі, тоді транзакції не будуть проходити і буде відображатися, що недостатньо коштів на рахунку. Отож, переходимо, власне, к криптобалансам, нажимаємо «Підключити біржу», обираємо WhiteBIT. Ось тут з'являється невелика інструкція поряд з тим, що ми обрали біржу, і <clears throat> ми нажимаємо «Далі». Після цього ми переходимо в нашу криптобіржу WhiteBIT, нажимаємо на іконку нашого аккаунта, заходимо в вкладку A P I і нажимаємо «Згенерувати ключ». Для цього нам потрібно ввести Google Аутентифікатор, щоб підтвердити генерацію ключа. Все, ми ввели наш Google Аутентифікатор, і у нас з'являється наш ключ та секретний ключ. Але обов'язково пам'ятайте, що ці ключі ви не повинні нікому надавати, тому що це по великому рахунку доступ до вашого рахунку на криптобіржі. Отож, що ми в подальшому робимо? Ми копіюємо наш ключ на криптобіржі, вставляємо його в A P I ключ на Weld Money і також копіюємо секретний ключ. І вставляємо його в вкладку «Секретний ключ». Тоді повертаємось на WhiteBIT. Ось тут в дописі, описі вказуємо Weld, що це від, що це від Weld Money. І ось тут є невелика особливість, що нам потрібно ось тут вімкнути пунктик обмеження доступу по endpoint. Ми вмикаємо, і нам потрібно поставити галочки біля кожного з ось цих пунктів. Так, ми ставимо галочки і нажимаємо «Застосувати зміни». І тоді нам повторно потрібно ввести Google Аутентифікатор. Все, ми застосували зміни конкретно для даного A P I. І тільки тоді ми повертаємось на криптобіржу Weld Money, обираємо «Далі», обираємо назву гаманця, ось тут можна вбити WhiteBIT, валюта, власне U S D T, і нажимаємо «Зберегти». Все, ми під'єднали нашу криптобіржу WhiteBIT до Weld Money, нам залишилось тільки її активувати, обираємо «Активна», приходимо на нашу головну вкладку і ось тут буде відображатися баланс біржі. На даний момент це нульовий баланс.
І ось тут є такий пунктик денний доступний ліміт. Для прикладу, якщо це у вас буде перша транзакція, вам обов'язково, пам'ятаємо, потрібно закинути на криптобіржу мінімум тисячу сто гривень в еквіваленті, і тоді у вас ось тут з'явиться пунктик, що доступний денний ліміт тисячу слеш тисячу. Це свідчить про те, що ви можете здійснити транзакцію і все буде працювати справно. Ось тепер на рахунок нюансів з криптобіржею WhiteBit. Мінімальна транзакція на криптобіржі WhiteBit становить десять U S D T, тобто при транзакції в один долар, один-два долари, для прикладу обираємо два долари, з криптобіржі WhiteBit списується десять доларів балансу і один долар за переказ. Тобто сумарно списується одинадцять доларів. Ми використовуємо два долари на будь-яку покупку, і решта цього балансу зараховується на баланс Weld Money. Тобто сумарно одинадцять U S D T списується з криптобіржі WhiteBit, ось цих два долари витрачаються, один долар – це комісія за переказ, і вісім доларів нам, нам зараховується на Weld Money. Нижче відображаються наші транзакції, і для прикладу ми можемо відкрити одну з транзакцій. І ось тут відображається, що кошти були списані з рахунку Weld Wallet, це один і нуль п'ять U S D T, сума операції, і ось тут відображається курс. Власне, ось такий недолік, тому що списується по тридцять шість п'ятдесят шість, по великому рахунку ми частину коштів втрачаємо, якщо порівняти з ринковим курсом зараз сорок сорок один U S D T. І нижче відображається також баланс Weld Wallet приблизно п'ять і один U S D T. Коли ми нажимаємо на дані карти, ми можемо переглянути інформацію про карту, тобто це номер карти, термін дії, сі ві сі. Для того, щоб переглянути власне сі ві сі-код, нам потрібно нажати «Отримати код». Через ес ем ес-сповіщення ми отримуємо доступ до сі ві сі. І, що не менш важливіше, ось цей номер карти. На дану карту ми можемо перекидувати гривні з будь-якого іншого банку, для прикладу з monobank, і дані кошти будуть відображатися влас-, власне на рахунку, тому ми можемо використовувати як і гривні, так і зі звичайної карти, так і U S D T з криптобіржі. Щоб ось тут відображався баланс біржі, нам обов'язково потрібно зберігати криптовалюту, якщо це криптобіржа WhiteBit, на основному балансі, не на торговому. Тому що, власне, кошти з торгового балансу – це кошти, розраховані на здійснення будь-яких операцій з криптовалютою на біржі, а от з основного гаманця вони вже підлягають і переказу, і зняттю, і інших операціях. Тому всі кошти, які відображаються на основному балансі, будуть також відображатися на вкладці Weld Money баланс біржі. Отож, якщо у вас виникають будь-які запитання по Weld Money або по криптобіржі WhiteBit, обов'язково задавайте в коментарях, я на кожне запитання буду відповідати. І пам'ятайте, що посилання на дані ресурси будуть також в описі до даного відео. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал, якщо відео було цінним. З вами був Тарас на каналі STARTUP і до зустрічі в наступному відео.